Всім вітання! Сьогодні у нас 3 червня 2025 року, мішаний лісочок, вечір, вже о 7:30 вечора і невеличкий такий похід в мішаний ліс. Погодка нестабільна, трішки дощить, але це добре, бо вже з'являються тут певні грибочки непогані. Як бачимо, кілька моховичків зелених попалося. По центру білий гриб звичайний, товстенькі такі бабки, моховики. От. Тому, в принципі, якщо погодка буде підходяча, то мішаний ліс, де є береза, хвоя і інші дерева, буде давати теж непоганий результат у червні. Всім дякую за увагу і бажаю успіхів у всьому.